Вправа 485. Сума 2563 плюс 6782 дорівнює 9345. Користуючись цим, знайди корінь рівняння. Ну що ж, нагадую, корінь – це таке число, в якому ліва частина буде дорівнювати правій. Давайте подивимося. Ось тут у нас написано х плюс 6782 дорівнює 9345. Згадуємо, що нам сказано в умові, що 2563 плюс 6782 дорівнює 9345. Так, якщо ми порівняємо ці два записи, то дивіться, у нас виходить, що зліва внизу х, справа 2563, а все інше співпадає. Якщо порівняти ці записи, то зрозуміло, що замість х ми можемо написати, що х дорівнює 2563. Пишемо, що х у нас, отже, звідси випливає, що х дорівнює 2563. 563. Так, є. Ну, переходимо до другого завдання. У нас тут y плюс 2563. Але ми можемо і так записати. Від перестановки доданків сума не зміниться. Де 2563 плюс y, і це дорівнює 9345. Але з умови знов таки переписуємо 2563 плюс 6782 дорівнює 9345. Ми подивимося на ці два рівняння. Так як у нас тут всі записи однакові, то зрозуміло, що y у нас буде дорівнювати 6782. Отже, пишемо, що звідси випливає, що y дорівнює 6782. Так, добре. Ну, а тепер переходимо до третього завдання. У нас написано 9345 мінус m дорівнює 2563. Ну, зменшуваний від'ємник і різниця. Але зменшуване 9345 буде дорівнювати різниці 2563 плюс m. Або ліву і праву частину ми можемо поміняти місцями, і буде 2563 плюс m. Так, і це буде дорівнювати 9345. Пригадуємо, що нам дано в умові, що 2563 плюс 6782 дорівнює 9345. Давайте порівняємо ці рівняння. Значить, тут у нас однакове, тут у нас однакове, то виходить, що m має обов'язково дорівнювати 6782. Пишемо, звідси випливає ось такий значок. Пишемо, що m дорівнює 6782. Ну і переходимо до останнього, четвертого завдання. Знову у нас є зменшуване, від'ємник і різниця. Зменшуване 9345 дорівнює різниці 6782 плюс від'ємник плюс k. Так, добре. Давайте ми тепер ліву і праву частину поміняємо місцями. Спочатку напишемо k плюс 6782 дорівнює 9345. І пригадаємо те, що нам сказано в умові, що 2563 плюс 6782 дорівнює 9345. Давайте подивимося знову на ці рівняння. Тут у нас однаковий доданок і сума у нас однакова, то зрозуміло, що k у нас має дорівнювати обов'язково 2563. Пишемо, звідси випливає ось такий запис, що k дорівнює 2563. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Так. Отже, корінь рівняння в першому ми знайшли. Це 2563. 2563. В другому корінь рівняння ми знайшли 6782. 6782. В третьому. В третьому записуємо 6782. І в четвертому пишемо 2563. Ну що ж, ось таке завдання на розуміння того, що таке корінь рівняння. На цьому вправу завершено.